Друзі, всім доброго ранку. Друзі, всім доброго ранку ще раз. <clears throat> Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи мене чутно, чи все гарно видно, чи немає ніяких неполадок, непоняток. Є, да? Окей. Пишемо в чаті. Хто підписаний на YouTube, пишемо в чаті в YouTube, чи все добре. І будемо починати. Ніби все добре. Бачу, ніхто не пише, всім лінь. Е, Добре, е, давайте розберемо ефір. Е, Подивимося, що ми маємо. По суті, по ефіру у нас ситуація така. Е, В нас зараз ефір в зоні супротиву. Це дуже, скажімо, такий сильний рівень, е, який може стримати ефір і дати реакцію на корекцію. Але яка ця корекція може бути? Давайте подивимося на денку. Да. <clears throat> Денка у нас вчора закрилася таким доджиком, да, який мав би дати розворот. По суті, ми розвороту не побачили. Ми дали ще раз ріст в зону об'єму і відповідно, відповідно зараз ми на ній затримались. Тут я набирав позицію, да, і плюс у нас є трендова, да, трикутника трендова. От. Але по суті цей трикутник не є дуже сильно валідним, тому що ось ця формація, що тут є, її немає. Трикутник має формувати, там, допустимо, А, Б, С, Д, Е. Да, він дав таку реакцію і, відповідно, <clears throat> не то, що я б хотів побачити. Я б хотів побачити цю реакцію вниз, там, да, от сюди максимум. І туди, тут у нас міг би бути далі мальований трикутник пробиття, але ми дали нижче, закріпилися і зараз не можемо пробити цього рівня. Е, що далі? У нас сьогодні є новини. І я думаю, що сьогодні на цих новинах ми побачимо якусь корекцію. Е, по суті, <clears throat> В нас е, є ще не знята ліквідність, яку я б хотів побачити, щоб її зняли. Да? Ось, ось в цій зоні дві тисячі чотириста тридцять, там хороші, скажімо так, ліквідації, і дві тисячі триста дев'яносто, і навіть можемо побачити дві тисячі триста п'ятдесят. Зараз я зафіксував всі позиції, трішки пізніше закину результати в канал. Чи вже закинув, якщо да. І відповідно е, хотів би побачити реакцію. Яка реакція може бути? Да, друзі, у нас може бути реакція короткотривала і вгору, а може бути і е, більш глибша і вгору. Да. Зараз просто потрібно наблюдати і шукати точки входу в лонг. Альту позакривав, тому що альта почала <clears throat> в моменті себе погано почувати, немає сили росту. Е, відповідно, домінація, е, домінація долара, домінація долара <clears throat> має таке формування трикутника, який, по суті, він є е, медвежим, да? Але, але мені не подобається він, тому що ми стоїмо на об'ємі. Ось ми стоїмо на об'ємі, ми його вниз не можемо пробити. Вчора були пробили локально, да? І ми побачили реакцію вгору. Що зараз може бути? Е, зараз може бути, друзі, реакція. Може бути реакція вплоть сюди, вплоть сюди і навіть сюди. Ось, щоб ви собі розуміли. Ось, ця зона удалю, щоб не мішала мені. Це також удалю. <clears throat> Що би я хотів побачити по долару? По долару можливо побачити якусь реакцію вгору і корекційний рух вниз. Ось. Ось таку ситуацію хотів побачити по долару. І відповідно, як долар почне рости, ну, альта гарно провалиться і ефір не, не дуже сильно провалиться, але також буде. Але по суті, якщо альта, якщо долар поросте, то м, біток, я думаю, що дуже добре провалиться, бо тому що як подивитися на денний графік, у нас вчора свічка по бітку закрилась нижче зони супротиву, да? І відповідно закрилась шортово. І не хотілося би втрачати профіт, який, скажімо так, заробили. Ось така ситуація. Зараз біток, у нас дуже багато ліквідності є от в цій зоні, яку би було дуже добре зняти.
Це там сто дві, сто одна, можливо дев'яносто дев'ять. Ось. <clears throat> Біткоін домінація. Біткоін домінація вже показує слабкість росту, вже показує, що вона вже валиться, але, є одне але. Ось в нас є трошки проблемна зона, ось тут. Зона підтримки, яка зараз виступає зоною підтримки. І я думаю, все ж таки в нас буде якийсь локальний заброс вгору і тоді вже падіння. Ось. Ось така ситуація по е, домінації біткоїна. А відповідно, якщо ми побачимо ріст по домінації, допустимо, сюди на півтора процента, да, то альта себе гарно пролиє. І я думаю, наші лімітні ордера, ось, ось які є тут, по Пепе, да, е, гарно зніметь і ми підемо вгору. Ось така ситуація. Ікс ар пі у нас малював трикутник. Недавно я говорив, ось тут набирав позицію в цій зоні по два і чотирнадцять і відповідно ось тут закрив. Відповідно з поточної зони я забрав п'ять процентів. п'ять процентів по ікс ар пі. Solana в мене вийшла в БУ. Popcat в мене вийшов в БУ. ОП я закрив в профіт, тут заходив, там пару процентів. Десь тут я заходив, закрив два проценти. І е, які ще в мене були позиції? У мене ще було Суї. Суї ще вчора вийшло в БУ. ВЛД закрив в, в три проценти з половиною. І відповідно Атом. Атом заходив ось тут і закрив в два і вісім процента. Ось така ситуація. І по суті, Solana виглядає дуже хреново, її дуже погано, вона не має сили росту. <clears throat> Відповідно, е, хотів би <clears throat> побачити якісь накопичення, падіння вниз і вгору. По суті, по плану нічого не міняється, ми змогли забрати локальний відскок. <clears throat> Цілі по Solana сто сорок два, можливо сто сорок чотири. Давайте подивимось на денний графік. Тижневий теж би було добре відкрити, подивитися, як там справи. Ось, тижневий графік показує слабкість, показує шорт. І відповідно, ось ця зона, де я відмітив, сто сорок два, сто сорок три, це, я думаю, буде хороша зона набору позицій.
Ось. сто сорок чотири, сто сорок два. Ось така ситуація. Ефір, давайте ще раз вернемося до ефіру. Ефір, по суті, виглядає гарно, лонгово, сильно, але я думаю, що в моменті його прокатять трохи вниз, тому що він вперся, ще раз говорю, в зону супротиву. Ось, і так само ми бачимо по домінації ефіра, що в нас <clears throat> сформований трикутник теж пробили вниз і закріпилися над об'ємом. Але перед нами виступив ще один об'єм, який не дає поки що пробиття. По біткоїну, по біткоїну от у нас ситуація <clears throat> така більш е, сложна. Да? Ми зараз е, на підтримці тренда і відповідно, е, відповідно можемо побачити корекцію ось в зону сто дві чотириста. <clears throat> Навіть на сто тисяч. Давайте поставлю сюди. Поставлю сюди собі определення. Ось ця зона сто дві чотириста по домінації, я думаю, буде розворотньою для біткоїна. Домінація ефіра. Домінація ефіра виглядає непогано, але все ж таки вона на даний момент <clears throat> пробує, пробує вирости і непогано росте. Але, але у нас є ось тут зона, да? Ось тут ця зона, яку нам потрібно пробити. Якщо ми її пробиваємо, да, ми йдемо до гори на десять, десять і три. Але поки що, поки що у нас е, зупинився ріст, зупинився ріст, і відповідно, я думаю, що ми ще вернемося до цієї зони, до дев'ять і п'ятнадцять, і відповідно ефір трохи скоректується. Тому що у нас формується ось такий, скажімо так, вимпел, да, який по суті йде на звуження і пробиття вниз, і потім вгору. Ось таку ситуацію хотів би побачити плюс-мінус по домінації ефіра. Да, можемо навіть низ, нижче скрізанути. Це так просто на, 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 на образ намалював, да? На око, скажімо так. Ось, капіталізація альти, домінація точніше. Чому я закрив альту? Тому що ми приблизились до нашого низхідного тренду. І я думаю, все ж таки від нього буде реакція. Плюс ми бачимо, у нас йдуть свічки з тінями, да, які <clears throat> не несуть за собою великої сили.
І я б хотів побачити е, ще якийсь хороший пролив по домінації от в цю зону. І вже з цієї зони, я думаю, ми побачимо пробій. От, куди ми будемо рухатись? Ми будемо рухатись ось в цю зону, де от ви бачите позначено. Давайте я її більш виражену зроблю. Ось. Ось в цю зону я б хотів побачити ріст домінації, да? Але і можемо піти вище. Ніхто не говорить, що ми вище не можемо піти. Можемо піти вище і потім вже глибшу корекцію і далі до гори. <clears throat> Ось така ситуація. Давайте я збережу це, щоб потім у моменті відслідкувати, чи я був правий. Ось така ситуація по домінації капіталізації. І, відповідно, капіталізація. Капіталізація у нас е, дійшла до зони об'ємів і поки що себе почуває не дуже сильно. Те ж саме, що і по ефіру. Відповідно, у нас тут йдуть такі, скажімо, зигзаги, е, діагональ, да? Ось, допустимо, один, два, три, один, два, три. Ось це діагональ, це нема чіткого руху, да? Ми цього не бачимо. І, відповідно, я думаю, що ще можемо побачити локальний скат і потім вгору. Плюс-мінус в цю зону. І, відповідно, якщо ми бачимо по цьому всьому скату, відповідно, і ефір, і альта ще дуже непогано просядуть. Але я не говорю те, що може бути із поточних значень росту. Да? Може, може, але маловероятно, тому що в середу у нас стабільно е, до обіда може ринок трошки рости, відскакувати, а от після обіда у нас ситуація йде на корекцію на Нью-Йорку. І, відповідно, е, хотів би побачити якусь реакцію на Нью-Йорку вниз. Ось. Тут нема чіткої формації, по суті, і тут нема що дивитися і аналізувати. По суті, що? Ми забрали локальний ріст, вперлися в зону супротиву, від якої, я думаю, скоріше всього буде реакція вниз, і, відповідно, заходимо далі в лонги. По Солані, будьте обережні, ще раз повторюю, вона е, виглядає дуже слабо, бомжик, е, яка не має дуже сильного росту, не має сильних імпульсів, а навпаки слабкість. Давайте подивимось домінацію. Домінація Солани. Ну, ми бачимо тут, що вона слабенько, слабенько це все відчуває. Ми пробили низхідний тренд, плюс у нас є ще куди падати. По домінації, я думаю, ми побачимо зняття ліквідності ось звідси і, можливо, навіть звідси. Ось ці дві зони я собі відзначу, зафіксую жовтими лініями, що ось тут можна Солану набирати в лонги. <clears throat> Ось тут можна брати лонги з якимось ретестом вгору. Ось така ситуація. Ось така ситуація. Євро. Євро у нас, скажімо так, є паливом для крипти. В переважності, якщо євро <clears throat> росте, крипта також росте. Євро підійшов до, скажімо так, зони ліквідності, яку вже зняв, да, і відповідно залишив багато знизу ліквідності. Я думаю, що може бути якийсь скат сюди і потім виніс ось цих хаїв. Ось така ситуація. Але їх потрібно зняти, це сто процентів. Ось така ситуація по євро. Євро виглядає в висхідному русі, все чітко. Але оцей фітіль нам потрібно зняти. Рано чи пізно він буде знятий. один, один і п'ять. І по суті, по суті зараз локальна корекція. Так що, думаю, всім все зрозуміло, чому закрив лонги. <clears throat> Можливо, я і помиляюся, можливо, і буде з поточних значний ріст. Але це не важно. Корекція ще перед нами буде дуже глобальна. Ну, як дуже глобальна? Буде глобальніша. Ось в цій зоні я чекаю ефір. Ось бачите, демант — це основна зона, де буду набирати позиції по ефіру в середній срок. Ось така ситуація. Так що всім хорошого дня. Думаю, всім було зрозуміло, що я сказав. До зустрічі.